Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчата! Запрошую вас у лабораторію чудес, де будуть відбуватися справжні та дивовижні експерименти. А на початку відгадайте загадку. Взимку горою, влітку водою, біле, а не цукор, м'яке, а не вата, без ніг, а йде. Що це, малята? Вірно, сніг. А який він сніг? Діти, він холодний, білий, пухкий. А що з ним можна робити? Так, гратися, ліпити сніжки та різні скульптури. Для експерименту нам знадобиться справжній сніг. Збираємо сніг у відерце. Нам знадобиться дві баночки. У баночку з червоним кружечком налию теплу воду. А у баночку з синім кружечком холодну налию. Насипаю снігу у баночки з водою. І спостерігаємо. Малята, спостерігаємо, у якій банці сніг розтав. Так, у банці з теплою водою сніг розтав. А де ми бачимо плаваючий сніг? У банці з холодною водою.
Отже, можна зробити висновок: у теплій воді сніг тане швидше, ніж у холодній. Експериментуй, досліджуй світ. До нових зустріч, малята, в лабораторії чудес. До побачення, малята!